Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Таємниці козацької сили та непереможності завжди цікавили і приваблювали різноманітних мисливців від королів, царів, імператорів і султанів до авантюристів і пройдисвітів різного штибу. Полювали на козацькі таємниці і різноманітні чорнокнижники, чаклуни, маги та алхіміки з Європи, Московії та Азії. Подеколи їх винаймали задля цього потужні правителі, навіть папи римські. Чи вдалося їм роздобути хоч одну козацьку таємницю, дослідимо в цьому випуску. Маємо підстави стверджувати, що в середині шістнадцятого століття таємницями козацьких характерників цікавився німецький алхімік і маг Лаврентій Дур, що перебрався у Краків і став називатися Ян Твардовський. Він пішов на угоду з дияволом в обмін на магічні здібності, швидко зажив слави, написав дві книги, посібник з магії та енциклопедію. Був лікарем при дворі короля Сигізмунда другого Августа, де викликав дух покійної королеви Барбари Радзивіл за допомогою магічного дзеркала. Втім, є версія, що це була афера магнатів братів Мнішків, аби отримати вплив на вбитого горем короля. Ті ж брати і залучили Твардовського до пошуків козацьких книг сили кахтирів, куди характерники записували свої знання. Саме з цією метою Твардовський намагався зустрітися у Кракові з очільниками козаків Бернардом Претпичем і князем Дмитром Байдою Вишневецьким. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році Твардовський був убитий за наказом братів Мнішків як незручний свідок їхніх справ. За таємними знаннями, якими нібито володів князь Дмитро Вишневецький, також полював польський магнат і авантурник Ольбрахт Ласький. Він претендував на молдавський престол, але сил посісти трон йому бракувало. Тому Ласький звернув свою увагу на видатного воїна Вишневецького, який нещодавно повернувся після кількарічної служби у московського царя Івана Грозного. Наприкінці тисяча п'ятсот шістдесят другого року вони зустрілися у Кракові, куди прибули на щорічний сейм. Саме тут Ласький і отруїв Байду, коли той відмовився видати козацьку таємницю. Але князь вижив, хоч і сильно захворів по тому. Натомість Байда під виглядом кахтиря підсунув Лаському старовинний зашифрований манускрипт, аби навести його на фальшивий слід. Припускаємо, що саме ця книга нині відома як манускрипт Войнича.
Наступного року молдавські бояри, незадоволені своїм господарем, запросили Вишневецького на молдавський трон. Ласький знову був поруч. На чолі чотиритисячного війська вони здійснили похід у Молдавію. При цьому ослаблений отрутою Байда їхав на возі, позаяк вилізти на коня вже не міг. Але хитрий Ласький не схотів перетинати кордон. Невеликий загін Вишневецького потрапив у засідку, був розбитий у битві з військами нового господаря Штефана Томші. Сам Байда потрапив у полон і був виданий турецькому султану Сулейману Першому. Вишневецький відмовився переходити на турецьку службу і був страчений в Константинополі разом із шляхтичем П'ясецьким і джурою Кононом. Їх скинули на вмуровані у стіну біля морської затоки гаки. А Ольбрахт Ласький продовжив полювати за козацькою таємницею. Він всіляко стимулював найшвидше розшифрування книги Байди. В чому тепер головну роль відігравав найвідоміший на той час європейський алхімік, астроном і математик Джон Ді. На умовляння Ласького, що в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році особисто приїхав за ним до Англії, Ді зі своїм помічником-медіумом Едвардом Келлі прибули на континент. Англійці у Кракові і Празі намагалися видобувати золото з піску на замовлення короля Стефана Баторія та імператора Рудольфа Другого. А ще записували послання від таємничих ангелів, з якими щодня вступали в контакт і від яких отримували вказівки щодо створення системи магії, яка в наш час відома під назвою Енохіанська магія. Самого Ласького при цьому ангели називали князем. Згубив Ольбрахт Ласький ще одного запорозького гетьмана. У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році польського магната Самійла Зборовського запорожці запросили до себе на гетьманство, зваживши на його лицарську натуру і колишні подвиги. Зборовський разом із козаками розорили турецьку фортецю Тягиню і містечко Ягорлик, знищив при цьому до шести тисяч турків і забрав сорок гармат. Та мав наміри і далі громити турецьке володіння в молдавських землях. Королівські посли розповідали, що султан Мурат третій присягнув на Корані. Як тільки закінчить війну з персами, то відразу помститься Речі Посполитій за ці кривди. Тим часом, за намовлянням Ольбрахта Ласького, двоє угорських поручників Кобар і Циберг, котрі служили польському королю в складі найманих рот угорської піхоти, у Львові знайшли колишнього особистого музиканта-лютняра Зборовського Войтика Длугорая і запропонували йому взяти участь в одній авантурі. Він таємно передав угорцям листи брата гетьмана Криштофа Зборовського до низового товариства, в яких висловлювалася надія на допомогу козаків в якійсь важливій справі.
про суть якої не годиться писати. З цими листами відправили до короля Стефана Баторія і самого музиканта. З них випливало, що брати Кшиштоф Анджей і Самійло Зборовські виступають проти короля та великого канцлера Яна Замойського. Аби не провокувати війну з Портою, король конфіскував землі гетьмана. Польщею ширилися чутки, що козацький гетьман Самійло з помсти тепер збирається вбити свого непримиренного супротивника Замойського, а його брати навіть готують замах на короля. За свою послугу Длугорай отримав місце придворного музиканта у Кракові. Зборовський наказав козакам схопити його, але за сприяння Яна Замойського Войтик Длугорай утік до Німеччини і став відомим композитором. А Самійла Зборовського після повернення з Запорожжя до Польщі заарештували і стратили в травні тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року. Через десять років після цих подій Ольбрахт Ласький допоміг втекти з в'язниці авантюристу і козацькому полковнику Станіславу Хлопицькому, якого запорожці колись посилали до Московії, а звідти до австрійського цісаря, та у Польщі його заарештували за звинуваченням у зраді. Потім вони вдвох з'явилися у Празі, де уклали спілку з англійським алхіміком Едвардом Келлі. Вони намагалися продати імператору Рудольфу якусь важливу козацьку таємницю. Хлопицького і Келлі знову заарештували, а Ласького відпустили, бо за нього поручився король Сигізмунд третій. Англійського мага Рудольф помістив у замок Хневін, бо той заборгував імператорові ще й виробництво золота з піску. А Хлопицького відправили до папи римського Климента восьмого, бо за нього клопотав папський легат Олександр Комулович. Звідти Хлопицького з таємною місією послали до козацького отамана Семерія Наливайка, який мав воювати в Угорщині з архікнязем Максиміліаном проти турків. Але козаків там тоді вже не було. Натомість Хлопицький зійшовся там зі збіглим господарем Молдавії Штефаном Резваном, циганом, якого поляки зігнали з престолу, аби наставити свого прибічника Єремію Могилу. Керував усіма цими аферами Ольбрахт Ласький. Останній раз на історичній сцені він з'являється під час підготовки походу на Москву царевича Дмитрія Іоанновича або Лжедмитрія. Щодо самої фігури царевича, то нам вдалося встановити, що під цією личиною насправді ховалося одразу аж три людини. Справжній царевич Дмитрій, якийсь польський авантюрист і збіглий московський монах Григорій Отреп'єв. Останній вважався чаклуном і чорнокнижником, був на Запорожжі й доклав багато зусиль, аби виманити у козаків їхню таємницю. А допомагав у цьому потужний чаклун-курляндець за походженням і водночас отаман донських козаків Андреас Корела.
Є припущення, що його ще наприкінці шістнадцятого століття винайняв для цієї таємної місії Ватикан. Але вивідати козацьку таємницю тоді не вдалося. Потім Корела став діяти вже самостійно. Він проявив неабиякі військові і магічні здібності під час оборони міста Кроми від царських військ, що, власне, і призвело до капітуляції московської знаті і до визнання Дмитрія новим царем. Саме тоді очевидцями були зафіксовані декілька випадків використання військової магії козаками і Корелою особисто. Всадовивши Дмитрія на престол, Корела і Отреп'єв продовжили гонитву за запорозькими таємницями, але були швидко нейтралізовані козацькими характерниками. Вельми цікавилася козацькими секретами жахлива упириця чахтицька пані княгиня Ержебет Баторі. Полював на козацькі таємниці і син Джона Ді Артур Ді, котрий подався на службу до московського царя Михайла Романова і став називатися Артемій Дій. Йому дісталися щоденники тата, тому було чим оперувати. А великий гетьман литовський Криштоф Радзивіл відправив до козаків сильного чаклуна і ротмістра коронного війська Станіслава Кричевського, який згодом посів уряд чигиринського полковника війська Запорозького. Але він не впорався із завданням, ба більше. Саме він випустив з ув'язнення тоді ще сотника Богдана Хмельницького, і той з однодумцями подався на Січ, а за півроку Річ Посполиту сколихнуло потужне козацьке повстання, що переросло у велику визвольну війну українського народу. І одним з головних сподвижників гетьмана Хмельницького був якраз Кричевський, який перейшов у православ'я і став зватися відтепер Михайлом. Він командував тридцятитисячним козацьким військом, якому гетьман доручив відбити напад на Україну польного литовського гетьмана Януша Радзивіла влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Тяжко поранений у битві під Лоєвом, Кричевський був взятий в полон, де й помер. Загалом, під час Хмельниччини на характерників, якими оточив себе Хмельницький, тривало справжнє полювання. Так, від пострілів заговореними срібними кулями загинули полковники, яких і вороги, і самі козаки вважали характерниками. Максим Кривоніс, Станіслав Мрозовицький, Нестор Морозенко по козацькому, Данило Нечай, сотники Микита Галаган і Максим Нечитайло. Хто полював на козацьких військових магів? Вочевидь, їхні колеги по ремеслу тільки з ворожого табору. Зокрема, софійський дервіш, турецький чаклун і маг Ібрахім Ефенді, який був в Україні разом з османським шпигуном і письменником Евлією Челебі. А також єзуїтський стрілець-снайпер Казимир Мухавецький, причетний до загибелі наказного козацького гетьмана у Білій Русі і найсильнішого чорного характерника Івана Золотаренка.
Загалом на рахунку Муховецького було більше тисячі власноруч застрелених козаків. Є свідчення, що папський нунцій Опціо Палавічіні за допомоги королівського полковника Якуба Менжинського полював за таємницями характерника і фастівського полковника Семена Палія. А ще за козацькими таємними книгами-кахтирями відчайдушно полювали московити. А зокрема, московський чорнокнижник, ідеолог Третього Риму та московського шовінізму Арсеній Суханов, який засилав до козаків свого шпигуна і суперагента Якова Портомоїна. І двоє шотландських офіцерів Пол Мензес та Патрік Гордон, які перейшли з польської на московську службу та багато часу витратили, ганяючись за таємницями кошового отамана Івана Сірка. Гордон, до речі, залишив цікаві нотатки про Україну і козаків. Також намагався вивідати козацькі таємниці канцлер Московського царства князь Василій Голіцин, який задля цієї мети оточив себе потужними чаклунами. На бойовище з запорозькими характерниками стали грек Ніколай Спафарій, чародій Дмитрій Сілін, що уславився як неабиякий знавець небесних тіл, і Василій Іконник, який нібито володів владою над самим сатаною через особливу чорну книгу. Влітку тисяча шістсот вісімдесят сьомого року під час кримського походу вони перетнулися з характерниками на річці Самарі у Запорожжі. Козаки тоді підпалили степ і отруїли воду в усіх колодязях на шляху війська Голіцина, через що загинуло багато тисяч москалів. Саме тоді до гонитви за козацькими таємницями долучився ще один шотландський офіцер на московській службі, потужний чаклун Яків Брюс. За його намовою чотирнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року москалі спалили Свято-Миколаївський пустельний Самарський монастир на Запорожжі, де козаки тримали свій шпиталь, лікували поранених та покалічених побратимів, а ще ховали власні секретні архіви. Після жорстоких тортур москалі вбили кількасот тамтешніх ченців, які відмовилися видати таємні козацькі книги та інші магічні скарби. Яків Брюс володів знаменитою чорною книгою, написаною невідомим письмом на сімох дерев'яних табличках, яку колись передав йому сер Ісаак Ньютон, і в якій були записані всі таємниці створення Всесвіту від рицарів-тамплієрів. Але це не допомогло йому, хоч як не старалися і патрони Брюса, князь Олександр Меншиков та генерал-майор Олександр Румянцев. А ще під час виступу гетьмана Мазепи на сторону москалів перекинувся потужний чорний характерник полковник Гнат Галаган. Саме за його допомогою москалі розорили Січ у травні тисяча сімсот дев'ятого року, а згодом козацьке укріплення на Кам'янці. Все своє подальше життя він полював за характерниками, влаштовував облави на запорожців, брав їх у полон і катував.
Козаки також намагалися ухопити і знищити чаклуна, але безуспішно. Характерники наклали прокляття на Галагана і весь його рід до сьомого коліна. І воно справдилося. Останній нащадок полковника Павло Галаган помер бездітним у юному віці. Були й інші ренегати серед козаків, які полювали за характерниками, зокрема Сава Чалий, якого зрештою знешкодив та стратив колишній побратим, характерник Гнат Голий. Полювали за козацькими таємницями і татари з турками. Так хан Каплан Герай насилав на запорозькі землі купи своїх шпигунів, які нишпорили у пошуках козацьких скарбів. А ще непримиренним ворогом запорожців був турецький воєначальник Ахмед Паша, в минулому знаменитий французький та австрійський полководець граф Клод Олександр де Бонневаль, пов'язаний з масонами. І поляки теж не відставали за козацькими таємницями, з особливим завзяттям ганялися регіментар української партії Данило Юрій Воронич, причетний до вбивства характерника Захарія Харка, князь Олександр Август Чорторийський, що найняв потужного німецького чаклуна Вейця, та князь Марцин Любомирський, який особисто вбив трьох характерників – Івана Чуприну, Грицька Горбатого та Семена Чортоуса. В останнього він поцупив заговорену лицарську шаблю, але вона не принесла йому щастя. Що у чаклуна взято, чаклуну й має служити, а не простій людині. Казали, що вона на зло заклята і на грабунок, і лиходійство. Нібито через її прокляття князь загубив військову кар'єру, потрапив до в'язниці, довгі роки перебував у полоні, втратив батьківський спадок. У липні тисяча сімсот шістдесят першого року була організована спільна російсько-польська-татарська каральна експедиція на Мигійські пороги на Бузі, де знаходилася школа молодих характерників. Справжнє смертельне полювання за козацькими таємницями влаштували московити. Тут відмітилися саксонський барон і генерал-поручик на російській службі Готлоб фон Тотлебен, а також полковник Петро Текелій, що розорив Нову Січ і потім довго нишпорив Запорожжям у пошуках козацьких скарбів, а все знайдене вилучали і вивозили до Петербурга. Москалі увірвалися до шпиталів у Пустельно-Миколаївському і Спасо-Преображенському монастирях, шукали секретні архіви. Але козаки до того часу вже встигли спалити або переховати найважливіше, щоб не потрапило до нечестивих рук. Доклався до цих пошуків і колишній наставник гетьмана Кирила Розумовського, голова гетьманської канцелярії, дійсний член Академії наук Григорій Тіплов.
Імператриця Катерина Друга і її фаворит Григорій Потьомкін неодноразово засилали на Запорожжя своїх численних агентів у пошуках козацьких кахтирів, січової скарбниці, захованого у чубатій могилі секретного плану всіх козацьких скарбів, заговореної велетенської гармати сироти, золотого коня з Бахчисарайського палацу, що лежав на дні у плавнях. Цими пошуками керував донський отаман, кривавий вбивця та безжальний гвалтівник Матвій Платов, але й він не знайшов того, чого шукав. Та й не було ніколи у донців своїх характерників, бо цю науку запорожці ревно оберігали і на Дон не передали. Й нині московити прагнуть відібрати в українців їхній найдорожчий скарб і найголовнішу таємницю – волю. А новітній диктатор Путін, за прикладом своїх попередників, також оточив себе різноманітними шаманами, чаклунами і волхователями. Але це йому не допоможе, бо наші таємниці надійно заховані від ворогів, а наша лють, козацький дух і незборима сила зупинять будь-якого окупанта. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком, а «Держава», третя частина, готується до виходу. А поки що підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!